Всім привіт! І сьогодні я хочу показати і розказати таємничу історію з серії ігор Rusty Lake. Це проста на вигляд гра з ненав'язливим геймплеєм в вигляді розв'язування загадок, але яка поглинає тебе у таємничу історію цього міста. Для мене ця серія ігор – це чиста ностальгія. Практично всі випуски від розробників виходили в мої підліткові роки, коли я все глибше поринала у перегляд геймплеїв, проходження ігор тощо. Rusty Lake – це не просто гра, це пастка для твоєї душі, яку тобі <laughs> треба врятувати. І не факт, що тобі це вдасться. CubeEscape – це перша серія ігор від розробників. Вона стала основою всього Rusty Lake світу. В цій серії ми знайомимося з ключовими моментами: циклічність життя, дивні експерименти, магія озера та інше. CubeEscape Seasons – це перша гра від розробників, що вийшла в дві тисячі п'ятнадцятому році, яка настільки знайомить з основною механікою і розповідає про одну з небагатьох головних героїнь сюжету. У центрі Лора Вандербум. Ми спостерігаємо, як вона переживає чотири ключові періоди свого життя. Весна. Перші дивні видіння. Лорі прописує заспокійливий прозак, але нав'язлива думка не відпускає. Чи зможе вона з'їсти яйце папуги Гарві? Коли птах відкладає чорне яйце, Лора готує його. Всередині виявляється рій чорних метеликів і чорний куб. Літо. Видіння посилюються, галюцинації стають частішими, Лора бачить власну смерть від рук зіпсованої душі. Після приготування креветки в духовці їй являється видіння. Вона стоїть посеред іржавого озера, перетворюється на зіпсовану душу, а далі на чорний куб. Осінь. В жовтні Лора гине за нез'ясованих обставин, і вже як зіпсована душа повертається додому. Вона знаходить закривавлений ніж і добиває Гарві. Переглянувши випуск новин про власну смерть, отримує чорний куб. Зима. Лора наважується на вирішальний крок, створює машину для знищення зіпсованої душі та знаходить синій куб – артефакт, що дає змогу змінити минуле і переписати теперішнє. Далі Лора, вже в образі зіпсованої душі, втручається у власні спогади, рятує папугу, запускає машину і відправляє телефонний дзвінок у весну. Коли юна Лора бере слухавку, з неї виривається промінь світла і знищує зіпсовану душу всередині. Цей епізод підкреслює роль чорних кубів як спогадів артефактів, що переплітають час.
The Lake – одна з найкоротших частин, що вийшла також у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це як невеличке доповнення до Seasons. Сюжет нам показує поїздку Лори на Іржаве озеро. Лора виграє в газетному конкурсі поїздку на Іржаве озеро і разом із папугою Харві прибуває до занедбаної хатини на острові. Усередині вона знаходить записку з описом обряду, і їй так захотілося його виконати. Вона збирає п'ять потрібних предметів, частину знаходить у хатині, частину виловлює з озера. Під час риболовлі вона витягує різні речі – артефакти, зіпсовану душу, рибу. Коли Лора розрізає рибину, з неї виростає дерево. На його гілках вона закріплює знайдені символи. Спалахує пентаграма, опускається темрява і з води піднімається зіпсована душа. Лора змінює символ на пентагоні і випускає п'ять променів. Це зупиняє цю зіпсовану душу, а на її місці з'являється чорний куб. Частина Арлес – це данина Вінсенту Ван Гогу. Ми опиняємося у його легендарній кімнаті, але вже бачимо її очами Rusty Lake. Вінсент Ван Гог мешкає в Арлі та займається живописом. До нього в гості приходить Поль Гоген, але вони сваряться. Після цього конфлікту з Полем Гогеном Ван Гог у пориві відрізає собі вухо. Так зароджується його зіпсована душа. Щоб подолати її, він здійснює фатальний постріл. Лише здобувши чорні і білі куби, Ван Гог залишає свій спогад полотно. Бокс Харві також одна із найкоротших частин CubeEscape, а також одна із самих найдивніших, бо ми граємо за папугу Гарві і бачимо всі ті події, що відбувалися в The Lake, тільки вже очами папуги. Лора Вандербум пакує свого папугу Гарві в коробку з дивним набором речей і везе його із собою на Іржаве озеро. У нього є видіння, яке переконує його, що він має втекти. Після цього видіння коробка прибуває на озеро, і голуб, схожий на місіс Голубку, починає клювати ящик ззовні. Коли він збирається втекти, крилата зіпсована душа дивиться на нього зверху вниз. Вона починає тягнутися до нього, але Гарві перемагає її трьома світлячками. Душа зникає і залишає з собою чорний куб. Кейс двадцять три – одна з найдовших і, на мій погляд, одна з найважливіших частин Rusty Lake CubeEscape. Вона вперше знайомить нас з детективом Дейлом, який стане головним героєм ще багатьох-багатьох частин Rusty Lake. Саме в цій частині гравець розуміє, що всі ці куби – це не просто збіг, а велика частина змови Іржавого озера. В цій частині ми побачимо розслідування детектива Дейла про дивну смерть Лори Вандербум. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Дейлу Вандермеру, детективу з великим стажем, було доручено вести справу двадцять три. У власному домі за нез'ясованих обставин гине Лора Вандербум.
Прибувши на місце, де сталося загадкове вбивство, він виявив на підлозі мертве тіло. На місці злочину він бачить, що вбита брала участь у газетному конкурсі. Приз – поїздка на Іржаве озеро. Зателефонувавши за вказаним там номером телефону, детектив дізнається, що його місце вже зайняте. У цю ж мить тіло Лори підіймається догори і з її рота вилітає рій чорних метеликів, і вона зникає. Не знайшовши вбивцю, Дейл забирає архів фотографій з подорожі та повертається у відділок. Літом наступного року, виснажений безкінечним аналізом доказів, Дейл зачиняється в офісі. Карта, кава, дивний телевізор, телевізор. Через екран сама Лора передає йому білий куб. Тим часом Боб, колишній хлопець Лори, який перебував під арештом, обертається на зіпсовану душу і залишає детективу свій чорний куб. Отримані куби детектив відправив через телевізор до млина, після чого заснув глибоким сном. Дейл приходить до тями у каплиці на березі Іржавого озера. Незабаром він відкрив вхід і подав сигнал човняру, яким виявився Олдос Вандербум. Це ж містер Ворон. Він мовчки перевозить його до рибальської хатини, де на детектива полює зіпсована душа містера Оленя. За допомогою папуги Гарві Дейл знаходить у стіні ліфт і ховається в ньому. Ліфт рушає, а Дейл перестає відчувати тіло. Його спогади розкладаються по кубах. Починається подорож до озера. The Mill – пряме продовження історії про Кейс двадцять три, тільки вже від очей Олдоса Вандербума. В цій частині буде вперше показано процес створення чорних кубів. Гра нам пояснює, що це не абстракція, а справжня технологія Rusty Lake. Літо. Містер Ворон живе на млині разом із дружиною. Від містера Філіна він отримує два листи. У першому – прохання прийняти тіло Лори Вандербум і витягти з нього спогади, щоб передати озеру. У другому – натяк, що Дейл Вандермер потрібен для боротьби з зіпсованими душами. Телевізор на млині показує події Кейс двадцять три. Зателефонував телефон, і містер Ворон почав говорити з Дейлом. Після того, як розмова закінчилася, Дейл поміщає чорний та білий куб у телевізор і зникає у спалаху світла. Потім промінь світла світить з вікна млина біля каплиці. Світло проходить від тіла Дейла, а містер Філін використовує цей спалах для створення шторму, який у свою чергу приводить млин у роботу. Далі містер Ворон бачить в телевізорі тіло Лори, яке переміщається у годинник. Відкривши дверцята, він бачить, як тіло спускається вниз на другий поверх млина. За допомогою екстрактора спогадів він витягує з нього гарні та погані спогади, які у свою чергу перетворюються на білі та чорні куби. Це провокує виникнення зіпсованої душі. Поки Ворон скидає куби у воду, Лора виривається, вбиває стареньку жінку та корову, і єдине, що стримує її, це папуга Гарві. Врешті Ворон вмовляє Лору відпустити птаха, і вона йде.
Частина про день народження також доволі важлива для нашого проходження. Тут ми бачимо дитинство детектива, що стає очевидно, що детектив з нами неспроста. Він пов'язаний з озером так само, як всі інші герої. Дейл підіймається ліфтом, перед ним з'являється чорний куб. Торкнувшись його, детектив занурюється у спогад і опиняється на своєму дев'ятому дні народження. Уся сім'я зібралася за столом. Здається, звичайне свято, аж раптом у двері дзвонять. На порозі містер Кролик. Він виривається додому і починає хаотичну стрілянину. У живих залишається лише маленький Дейл та домашня кішка. Хлопчик знаходить записку від вбивці. Кролик вибачався і пояснював, що змушений забрати старовинний пістолет, субстанцію своєї минулої душі та єдину можливість вибратися зі стану. На допомогу приходить містер Філін. Він дає Дейлу синій куб, який повертає час назад, а ще передає йому годинник і наказ розібратися зі своїм минулим, адже лише так він стане тим, ким повинен бути. Події розгортаються інакше. Тепер онук попереджає дідуся про прихід вбивці і віддає йому пістолет. Коли містер Кролик знову вибиває двері, лунає постріл, і вже дідусь застрелює нападника. Кролик помирає, його тіло зливається з деревом у дворі Вандермерів. Чорний куб перетворюється на білий. Спогад було змінено, родина врятована, а шлях Дейла триває й далі. Частина у театрі доволі дивна, але все, що там відбувається, це просто підсвідомість нашого головного героя. Усі сцени – це відображення внутрішнього світа. Дейл Вандермер рухається нагору на ліфті. Перед ним з'являється чорний куб. Детектив занурюється туди і опиняється у театрі. Світло в залі гасне, на сцену виходить містер Філін. Він оголошує початок вистави, підготовленої спеціально для Дейла. За барною стійкою він бачить Боба. Той ковтає коктейль за коктейлем і звинувачує себе у смерті Лори. Врешті не витримує, стріляє собі в голову. Дейл нахиляється і витягує з рани його спогади про Лору. Боб перетворюється на зіпсовану душу. Містер Філін показує Дейлу колесо життя, на якому зображені всі шість світів сансари. Кожна п'єса на сцені – це окрема грань існування. Дейл спостерігає, вбирає сенс цього театру пам'яті і продовжує свій шлях далі. The Cave – це фінальна частина CubeEscape перед частиною Paradox, яка вийшла окремо. Ця частина підсумовує всю серію. Ми спускаємося в темряву і бачимо, що Rusty Lake існує в кожному зі світів, зовнішньому, підсвідомості. В цій частині ми бачимо, як містер Ворон підготовляє все до подорожі Дейла. Олдос Вандербум приходить у печеру. Тут він готує екстракт еліксиру і допомагає своєму другові зняти скафандр.
В обмін отримує завдання дістати з озера всі куби, необхідні для повного еліксиру. Олдос занурюється під воду на субмарині, знаходить білий і чорний куби, що належали Лорі Вандербум, а також синій куб. На самому дні озера він стикається із зіпсованою душею містера Кабана, але йому вдається дістатися до мармурового куба. Усередині ховається загадкова машина. До неї підключені Дейл і Лора. Використавши силу всіх трьох кубів, Олдос створює золотий куб і передає його детективу. Дейл заходить у ліфт і починає свій шлях угору до Rusty Lake Hotel. Частина Hotel вийшла також у дві тисячі п'ятнадцятому році та стала першою дужою окремою грою від Rusty Lake. В цій частині гравець стає свідком жертвоприношень, що відбувається у готелі. Ця атмосфера стала справжньою візитівкою серії ігор Rusty Lake. Rusty Lake Hotel приймає п'ять нових гостей. Місцевий консьєрж папуга Харві отримує вказівку від власника готелю містера Філіна. У завдання Харві входить підготувати п'ять вечер, кожна із особливою стравою, а інгредієнтами стають самі постояльці. Один за одним гинуть всі п'ятеро гостей. Фінальна вечеря подається самому містеру Філіну. Він дякує Харві за роботу, відкриває схованку і показує результат – п'ять чорних кубів, що містять зіпсовані душі гостей, і білий куб із пророцтвом. Одного дня детектив Дейл Вандермер прибуде сюди ліфтом. За дверима готелю залишаються блукати душі жертв, а сам готель стає місцем, де минуле і майбутнє переплітаються. Rusty Lake Roots вийшла у дві тисячі шістнадцятому році. Це наступна велика гра від розробників. Це дуже хронологія родини Вандербумів. Гравець вирощує дерево і проходить життя крок за кроком разом із родиною. До Ржавого озера прибуває Джеймс Вандербум. Він успадкував маєток від дядька Вільяма і виконує його останню волю. Садить у дворі сімейне дерево, яке стане свідком усіх подальших подій. Джеймс знаходить собі дружину Мері, і в них народжується трійня – Самуель, Емма та Альберт. Але разом із сімейним щастям у будинку з'являється й таємниця. Джеймс знаходить підземну лабораторію, створює там еліксир життя і смерті, і так само, як і дядько, гине від нього. Діти залишаються сиротами. З роками їхні стосунки псуються. Альберт похмурий і жорстокий, зі шрамом на обличчі, ненавидить сестру і брата, а вони сміються з нього і стороняться. Трагедії починаються переплітати гілки дерева. Емма народжує сина Франка від загадкової квітки, але Альберт кидає дитину в колодязь.
Від розпачу Ема згодом накладає на себе руки на тому самому дереві, яке посадив її батько. У родині з'являється нова постать Іда, циганка. Її кохають обидва брати, але вона обирає Самуеля. В них народжується син Леонард. Альберт, осліплений ревнощами і жорстокістю, вбиває брата та його дружину, використовуючи ляльки вуду, і сам стає головою сім'ї. У своїх алхімічних дослідах Альберт створює гомункула, дівчинку на ім'я Роза, яка насправді є його і Ідиною позашлюбною донькою. Ще в дитинстві Роза вступає у контакт із зіпсованою душею свого прадядька Вільяма і дає йому обіцянку допомогти відродитися. Минуло багато років. Роза дорослішає і рятує з колодязя Френка. Той убиває Альберта, свого мучителя. Роза, Френк і Леонард отримують свої хронометри, годинники, символи часу і жертовності. Вільям, зібравши десять потрібних жертв, перероджується. У живих лишається тільки Роза. На руках вона тримає новонароджену доньку Лору, яка стає новим утіленням Вільяма Вандербума. Частина Paradise вийшла у дві тисячі вісімнадцятому році. Насправді це одна із найатмосферніших частин Rusty Lake. Сюжет побудовано навколо десяти біблійних кар Єгипту, які накривають острів, а також цю частину дуже важко <laughs> описати. Джейкоб Ейландер отримує листа від батька Миколаса і повертається на райський острів. Його зустрічає тиша, запах крові та прокляття, яке впало на родину після смерті матері Кароліни. Він бачить її зіпсовану душу. Вона просить передати її спогади озеру, інакше прокляття не зникне. Проклять було десять. Перша кара – кров, друга кара – жаби, третя кара – воші та мошки, четверта кара – мухи, п'ята кара – мор худоби, шоста кара – виразки й хвороби, сьома кара – град і холод, восьма кара – сарана й жуки, дев'ята кара – темрява й ніч, десята кара – жертвоприношення. Якщо розповідати більше, то тільки про десяту кару. Це був День озера. Джейкоб знаходить маски для всієї родини. Дейвід – кролик, Елізабет – фазан, Маргарет – голубка, Джеральд – кабан, Миколас – олень. Джейкоб спускається в колодязь і знаходить чорний куб. Його мати Кароліна в масці Філіна каже, що спогади – це ключ і до минулого, і до майбутнього. Палає плетена сова. Джейкоба приносять у жертву. Він бачить матір у масці Філіна, і всі спогади зливаються в еліксир. Кароліна розчиняється, а Джейкоб досягає просвітлення і стає містером Філіном.
CubeEscape Paradox – це особливий проєкт від Rusty Lake. У дві тисячі вісімнадцятому році разом із грою також вийшов фільм, який пов'язано з подіями гри. Це був перший випадок, коли Rusty Lake вийшла поза межі самої гри і стала таким мультимедійним експериментом. Ця частина продовжує історію Дейла Вандермера, який потрапляє у петлю дивних спогадів. Дейл Вандермер прокидається у незнайомій кімнаті, дзвонить телефон, і голос у слухавці каже, що це місце створене для роздумів. Детектив намагається знайти вихід, але натрапляє на речі, які пробуджують спогади про його минуле, втрати і розслідування Лори Вандербум. Поступово він усвідомлює, що вибратися можна лише прийнявши один із трьох флаконів. Якщо він випиває червоний флакон, то виходить назовні і бачить, як зіпсована душа вбиває Лору. Якщо він вибирає синій флакон, то сам стає цією зіпсованою душею. Результат завжди однаковий. Дейл знову і знову прокидається в тій самій кімнаті, майже без спогадів. Петля повторюється. Та зрештою детектив може зробити і два інші вибори: випити зелений флакон, пожертвувавши собою заради Лори, або знайти золотий куб, який відкриває шлях у ліфті, той самий, що ми бачимо у фіналі The Cave. Але, здається, навіть це не кінець. Адже всі чотири версії Дейла – той, хто врятував Лору, той, хто став зіпсованою душею, той, хто повторює цикл, і той, хто вийшов за його межі, існують одночасно. The White Door – це наступна гра від розробників, що вийшла вже у дві тисячі двадцятому році. Вона присвячена історії Роберта Гіла, який лікується від амнезії у психіатричній лікарні. The White Door стала першим проектом студії Second Maze. Це видавець, який був заснований творцями Rusty Lake. Боб прокидається у психіатричній лікарні The White Door, страждаючи від амнезії, отриманої внаслідок нещасного випадку. Він залишається у своїй одиночній палаті протягом тижня, дотримуючись суворого розпорядку і регулярно проходячи перевірку своєї медсестри Сари Вайт. Перші три дні він слідує графіку: прийом їжі, дотримання гігієни, виконання вправ, спрямованих на покращення психічного стану, і нарешті повернення до ліжка. Однак на третю ніч він таки прокидається посеред сну і виявляє, що лікарі під'єднали його до пристрою, який витягує його спогади. Наступного дня він намагається втекти, саботує розпорядження, отримує доступ до комп'ютерної мережі закладу і переглядає свої спогади на телевізорі. З комп'ютера ми можемо переглянути повідомлення по внутрішній пошті і знайти декілька важливих пунктів про організацію. Менеджер пише: «Містер Гіл – наш найважливіший пацієнт. Його спогади мають надзвичайну цінність для нашої організації. Сподіваюся, все готове до сьогоднішньої операції. Під'єднайте свідомість містера Гіла і простежте, щоб він не прокинувся. Ви знаєте процедуру. Мені відомо про вчорашній інцидент. На щастя, спогади не були пошкоджені.
Пробудження пацієнта під час сну може зруйнувати всю операцію. Будь ласка, дійте обережно. Можливо, в майбутньому нам ще розкажуть про цю організацію і чим саме вона займалася. Після бунту у результаті Боба присипляють і відправляють на одноденне ув'язнення в захищеній кімнаті. В ізоляції він стикається зі своєю зіпсованою душею і міняється з нею місцями. Але в останні два дні йому дозволяють повернутися до своєї початкової палати. На сьомий день, майже повністю повернувши всі спогади, він знову міняється місцями із своєю зіпсованою душею. Кожної ночі Боб бачить сни, у яких поступово повертає свої спогади. У першому сні він приходить до кафе Owl Nest, щоб зустрітися зі своєю дівчиною Лорою. Вона розриває з ним стосунки і каже, що їде на деякий час, якраз тоді, коли Лора поїхала на Іржаве озеро. У другому сні Боб запізнюється на роботу в Johnson's Bird Food і випадково спричиняє аварійне відключення, після чого начальник його звільняє. У третьому сні Боб дізнається про смерть Лори і зустрічає Сару, яка дає йому рослину та візитівку The White Door на випадок, якщо йому колись знадобиться допомога. У четвертому сні він заливає своє горе в барі театру. Бармен показує йому фотографії Лори і пропонує рішення – пістолет. Спочатку Боб вагається, але голос леді в блакитному спонукає його натиснути на курок. У п'ятому сні він опиняється в нічному клубі The Last Soul. Після пострілу в голову він нічого не пам'ятає. Боб зустрічає Дейла, який допомагає йому повернути спогади. Боб розуміє, що втратив усе, після чого його душа псується. У шостому сні він прокидається на вулиці і приходить до The White Door. Після зустрічі з менеджером Сара впускає його до нової палати, щоб повернути фарби в його життя. У сьомому сні Боб іде парком і вперше зустрічає Лору, поки вона малює птаха, який сидить на дереві. Після проходження ми маємо змогу допомогти Бобу через Сару. На сьомий день, якщо Боб залишається у вигляді зіпсованої душі, Сара, всупереч усім правилам і інструкціям, отримує доступ до його спогадів і видаляє всі згадки про Лору з його свідомості. Боб поринає у спокій. The Past Within – це одна з найновіших ігор, яка вийшла у дві тисячі двадцять другому році. Ця гра – це перший кооператив від розробників. Один гравець бачить минуле, а другий гравець бачить майбутнє. Разом вони складають пазл, який неможливо пройти наодинці. Роза знаходить лист від свого батька, у якому він пояснює, як пов'язати минулі й майбутні моменти її життя. За допомогою цієї інформації, отриманої від самої себе з майбутнього, вона може зібрати зразки кісток, плоті й крові з тіла Альберта та відправити їх крізь час у майбутнє. У майбутньому Роза знаходить комп'ютерний пристрій, створений Альбертом, який сам видає інструкції. Передавши ці посилання своєму «я» з минулого, вона отримує можливість зібрати кістки, плоть і кров, надіслані їй десятиліттями раніше. За їх допомогою вона пробує воскресити Альберта в резервуарі, але всі троє опиняються замкненими в петлі з'єднаних кубів.
Після розриву петлі і Роза з минулого, і Роза з майбутнього опиняються в лісі, де обидві жінки перетворюються на квітуче дерево. Underground Blossom – це найновіша гра, яка вийшла у дві тисячі двадцять третьому році. В цій частині ми бачимо папугу Гарві, який спостерігає ключові моменти життя Лори Вандербом. На першій станції Роза Вандербом, мати Лори, знайомить Гарві з новонародженою донькою і просить його оберігати її. Роза розуміє, що озеро не відпустить, воно завжди впливає на долю їхнього роду. Вона намагається відгородити Лору від тягаря минулого, від цього дивного світу, що постійно тягне назад. Цей етап – початок життя, чистота і невинність, але вже в ньому чується передчуття неминучої трагедії. Ми бачимо життєрадісну Лору, яка бешкетує і насолоджується своїм життям. Вже на цій локації ми можемо спостерігати цей славнозвісний візерунок сукні, який супроводжує дівчину все її життя. На жаль, саме в цьому періоді Лора втрачає мати. Ця подія залишає глибоку травму дівчині, початок болю, який згодом стане частиною її сутності. Лора відрізняється від своїх однолітків. Ми бачимо, що вона більш відчужена і ізольована. На жаль, мало кому вдавалося уникнути проблем з однокласниками, але ми в постаті Гарві допомагаємо Лорі повернути важливу для неї річ – остатні фото матері, останні фізичні спогади, що залишилися у дівчинки. Вже на наступній станції ми бачимо момент знайомства Лори і Боба. Роберт старається всіма силами сподобатися Лорі, і хіба в нього це виходить. Також на цій станції відбувається неприємний момент. Пограбування Гарві. Грабіжник забрав важну для сімейства річ – хронометр. Не знаю, чи то відсутність хронометра, чи інші внутрішні переживання спровокували у Лори дивні видіння, саме на цій станції ми бачимо вперше, як почувається дівчина, всі ці її страшні видіння, переживання за близьких та роздуми, чому мати її покинула. Лорі дуже складно переживати цей тривожний період. Якщо повертатися до сюжету попередніх частин, саме в цей момент Лора вирішує розірвати стосунки з Робертом і повернутися до озера в пошуках спокою. На цій станції ми бачимо темну душу Лори, це уособлення її душевних переживань і страждань, які вона несла із собою через все життя. Нам вдається допомогти їй і повернути хронометр, щоб заспокоїти внутрішній світ і спогади. Вже в постаті темної душі Лора повертається до озера. Вона розуміє, що повернення стане її способом очищення. На озері ми бачимо сцену з The Past Within, де після розриву петлі її мати Роза опиняється в лісі і де перетворюється на квітуче дерево. Роза говорить нам, щоб ми допомогли Лорі зацвісти, обрести спокій на озері і переродитися, аби прожити своє нове і краще життя.
Rusty Lake – це не просто набір ігор, це єдиний світ, що тягнеться від маленької кімнати в Seasons до величезного сімейного дерева в Roots, від жертвоприношень у Hotel до біблійних кар в Paradise. Це світ, де все підкоряється циклу життя, смерть, куб, переродження, де сімейні історії переплітаються з ритуалами, а навіть найдрібніші герої, як Гарві, чи найдрібніші, як детектив Дейл, стають частинами великої мозаїки озера. Rusty Lake не має початку і не має кінця, бо воно існує поза часом і простором. І кожен, хто хоча б раз доторкнувся до цієї історії, стає його частиною. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки, а також пишіть у коментарях ваші враження щодо гри. І до зустрічі в наступних відео!